Вітаю вас, глядачі інформаційного порталу ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні дізнаватимемось про здоров'я та як тримати себе у формі.
Добрий вечір. Мене звати Оля Стовбіна. Я засновниця та тренер спортивного клубу «Fit Style». Наш клуб вже працює з 2016 року. Дуже багато людей з Золочева, з району і з сусідніх міст були в нашому клубі і тренувалися. Також в час війни дуже багато людей зі всієї України побували на наших тренуваннях. В нас функціонують дитячі заняття, заняття фітнесом для жінок, і також є секція паралімпійського виду гри боча для людей з вадами опорно-рухового апарату від спортивної школи «Лок Галичина». Заняття в нас є кожен день по буднях: понеділок, середа, п'ятниця дитячі заняття оздоровчим фітнесом на 5:30 вечора, а жіночі заняття фітнесом на 6:30 вечора. Наші заняття, вони проходять в дуже гарному спортивному залі, оснащеному великою кількістю інвентаря і зазеркаленому, дуже комфортному. Також у нас є переодягальня, санвузол. Ми знаходимося в центрі міста на вулиці Бродівській, 2 хвилини ходьби від головної площі Маркіяна Шашкевича. Також наші тренування, вони сприяють схудненню. Під час занять дівчата получають дуже багато позитивних емоцій, також вони сприяють покращенню фігури і, ну, звичайно, схуднення. Наші заняття проходять в групі. І для дівчат, яким важко почати займатися самостійно і тренуватися вдома, це є велика і класна можливість займатися в групі в колі однодумців з досвідченими тренерами і також оздоровлятися і приводити своє тіло в чудову фізичну форму. Також досить відкладати, пора починати. Ваше здоров'я в ваших руках. Запрошуємо всіх на наші тренування.
Розкажіть, будь ласка, про себе і про комплекс тренувань, які здійснюєте.
Мене звати Ореста. Я тут в Олі вже, можна сказати, давно, кілька років. Я почала так, як всі клієнти, я прийшла до неї як клієнт, і мені дуже сподобалось. Після цього я пройшла навчання, їздила на курси. Вона мені запропонувала в неї тренувати. Я тут зараз в неї тренер. Мені дуже подобається, у нас тут дуже цікаво. І у нас є багато різних спортивних комплексів тренувань. Саме перше, що це є силові тренування з гантелями, з блінами, з фітнес-резинками, 3Х петлі, це також рахується силове. Також в нас є з фітболами тренування, степ-аеробіка, такі більш кардіо є також програми.
Є боді-балет, ну і постава, гарна постава з гімнастичною паличкою. Це все нас, можна сказати, дуже все різноманіття, нас кожного дня тренування, і воно нас все дуже насичене і дуже гарно. Також тренування в нас складається саме перше, це з розминки. Розминка то є основне на початку тренування, розминка, потім ми робимо легке кардіо, там 5 хвилин приблизно, і потім вже приступаємо до основного тренування з тим інвентарем, з яким ми будемо тренуватися. Ну і в кінці ми завжди робимо легеньку таку заминку і легеньку розтяжку, щоб трошки розслабитись, і завершимо наше тренування.
А скільки часу триває тренування?
Тренування триває 1 годину.
Чи є вікові обмеження?
Ні, головне, щоб було не тільки не то, що вікові, а от здоров'я. Не було ніяких обмежень, не було ніяких проблем зі здоров'ям. Людина, яка йде сюди, вона має знати чітко, ну, на що вона йде і що вона буде робити. І щоб вона, ну, якщо в неї якісь проблеми з здоров'ям, треба або попередити, або відносно, ну, сказати тренеру, щоб ми знали наперед. А вікових обмежень нема. Всіх запрошуємо, дівчат, жінок, гарно, активно, продуктивно провести з нами час в спортивному клубі «Fit Style».
Відвідую заняття в даному клубі я вже 5 років. Ну, подобається мені тут тренери кваліфіковані. Також кожного заняття інший інвентар, що дуже цікаво.
А чому вирішили відвідувати клуб?
Для здоров'я, для підтримання форми, для свого здоров'я.
Я ходжу недавно, тільки місяць. Вирішила зайнятися, бо була вдома з дитиною і вирішила трошки привести свою фігуру до ладу. І знайшла в інтернеті інформацію і прийшла сюди. Мені тут сподобалося, приємні викладачі, тренування якраз для такого віку розраховані.